Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами продовжуємо розглядати тему щодо управління проектами. І якщо у минулих відео ми з вами домовлялись про те, що ми розглядаємо основні стадії в управлінні проектами, то сьогодні хочеться поговорити саме про базові моменти щодо підготовчої стадії на етапах створення проекту. І говоримо про цінність, адже якщо ми кажемо про сам проект, то проект – це сукупність дій, яка направлена на реалізацію цілі, мети, а також завдань. Але першочерговим є саме цінність. Цінність – це та послуга, той набір функцій, які ви безпосередньо несете споживачам, користувачам. Незалежно від того, який це проект, соціальний чи направлений на отримання певних коштів або певних зисків, але саме основне це те, що ви несете певні цінності. І тому саме проект, він відповідає на такі питання, як у часі, як у просторі, за допомогою яких ресурсів ми можемо безпосередньо реалізувати проект, тобто втілити цінність у життя. І цінність – це певний набір функцій, це те, що ви несете. І будь-який проект є безпосередньо за своїм визначенням бізнес-моделлю. І я вам пропоную скористуватись таким прийомом, як побудова канви бізнес-моделі. У минулих відео, якщо ви уважно подивитесь на каналі, є відео щодо етапів побудови, а також книги підходу, це Остервальдера та Піньє щодо побудови і створення канви бізнес-моделі. І що таке взагалі канва бізнес-моделі? Вона відповідає на такі питання, яким чином ви створюєте свою цінність, взаємодієте з потенційними споживачами і як взагалі ви взаємодієте на цьому ринку послуг. Стандартна канва бізнес-моделі включає в себе 9 компонентів. Це споживачі, це пропозиції, це ключові види діяльності, ресурси, партнери, структура витрат та структура доходів. І саме перше, з чого все починається, це визначення сегменту споживачів, тобто на кого орієнтований ваш проект, будь то соціальний проект або це фінансовий проект, але ви повинні відповісти на питання, для кого цей проект. Друге – ціннісні пропозиції, тобто це те, що ви несете безпосередньо, це те, що визначає вашу унікальність та вашу ідентичність. Після цього, як містки ви формуєте взаємовідносини з клієнтами. Тобто, або це партнерська програма, або це підписка, або це масова розсилка, або, наприклад, це преміум контингент ваш, то ви повинні визначитись, на кого саме ви взаємодієте. Після цього ви визначаєте ключові види діяльності та ключові ресурси, які дозволяють вам створити цю цінність та взаємодіяти. А також визначаєте, що є в структурі ваших витрат, що потоками ваших доходів і безпосередньо які у вас відносини з вашими партнерами, хто є вашими ключовими партнерами, як ви з ними взаємодієте, будь то конкуренція або навпаки, можливо, співробітництво. Все це ви також визначаєте. І безпосередньо, коли ви створюєте цінність, ви починаєте працювати з цією канвою, тобто створювати дизайн моделі. І перебираючи, ви визначаєте, яким із сегментів ви можете поступитись, внести зміни, що для вас є критично важливим, а що можна змінити, від чого можна відштовхуватись. Це вже етап роботи з бізнес-моделлю, роботи з проектом, роботи з цінністю, яку ви формуєте. Це буде розглянуто на наступному уроці, але сьогодні ви повинні засвоїти перше, що будь-який проект направлений на реалізацію цінності. Цінність – це, по суті, є бізнес-моделлю, і вона відповідає на питання, який набір функцій, компетенцій, знань або вмінь, навичок ви несете людям або споживачам, і яким чином вони будуть реалізовуватись. І пропонуйте завжди не вирішення, а проблему. Це дуже важливо. Коли ви вирішуєте і кажете, ми вирішуємо проблему, а не готовий інструмент вам пропонуємо. Це саме головне. І як взагалі це все реалізується? Після того, як ви створили свою цінність, ви починаєте взаємодіяти, робити опитування у потенційних споживачів. І починаєте це за допомогою Google Form, за допомогою опитувань на каналах. Ви узгоджуєте свою пропозицію ціннісну з затребуваністю з боку споживача. І що для вас є KPI, що для вас є маркером того, що це дійсно крута цінність? Це реалізація мінімального набору функцій, які закладені. Після того, як ви змогли реалізувати мінімальний набір функцій, мінімальний набір якихось певних знань, навичок, які були закладені в цей проект, ви можете вважати, що ця цінність є затребуваною. І після цього вже ви починаєте працювати над моделлю, над її оптимізацією. Отже, друзі, як бачите, все дуже просто. Підписуйтесь на наш канал.